Всім привіт, це влог. Ми вчора Кірі виривали зубчик. Ну, феї не существує, так що я їй купила подарунки. Вона поки спить. Я їй зробила гніздо, тому що вона боялася на такій дощечці я їй зробила. Вона тут спить. Я їй купила такий попригунчик. Ставила, ну, попригунчик, такий б- тінт і такі маркери малюсенькі. Зараз я поставлю їх. Ой, ідемо будити Кіру. Кіра, вставай. Я передумала, її не буду звати Мішелька, а Кіра. Кіра, вставай, вставай. Коротше, вона встала. Зараз я її беру. Вона спала в майці, тому що у нас дуже тепло. З капризами, звісно, вона стала. Я її зараз жду, тому що вона не замітила. Держи, Кіруся, маркери. Да. Все, держи маркери. Бери блиск. На, попригунчик, на. Коротше. Вона поїсть, і я вам пок... ну, зроблю вам переход. Все. Зараз вона, я, я її, її кладу поки. Е, Зараз я їй даю іграшки. Ще планшет я їй подарила такий малесенький. Ну, щоб вона на ньому дивилася, телефон просто їй дуже малесенький і там Wi-Fi не ловить. Так що ставлю поки сюди. Ну і такий у нас ящик всяких іграшок. Там карточки. Я Кірі теж ігри не закачувала лолки, всякі машинки. Коротше, ставлю сюди поки. Ця дошка і для грання. Ну, на сьогодні я цей кокон. Знаєте, де я хочу? У мене скоро буде своя комната. Вроді через місяць. Ні, ну, через місяць у мене буде тут кухня. Там буде швидко Кіри стояти. Там буде все кокон, дощечка. Ну і ще одна нова дощечка, зараз покажу. Не таке. Тут перевдівати її. Так, іду до Кіри. Щас. Я розкладу кокон і покажу. Коротше, тут так. Така дощечка. Там я закрила, тому що там все ліпить. Коротше, я поставила отак. Вона собі візьме ту іграшки і там планшет сразу. Коротше, зараз я її беру. Оп. Все, Кіра, держи, дивись мультики. На цьому влог кінчений. Всім па-па.